Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з моїх найкомпліментарніших парфумів цього року. Тож, будь ласка, продовжуйте дивитися, щоб дізнатися про них побільше, а в описі до відео буде більш корисна інформація, тож перегляньте і, будь ласка, лайкніть його. Не забудьте підписатися на мій канал, бо це допоможе його просуванню. Ну а у коментарях поділіться найкомпліментарнішими парфумами з вашої колекції цього року. А щоб дізнатися про мої, давайте розпочинати. З Caviar Rose бренду Salou. Мені дуже подобається дизайн цього флакону і сам аромат такий надзвичайно приємний, з фруктово-ігристим характером. Тут в нас дуже вибухові ягідні ноти, і взагалі він нагадує рожеве шампанське. Тут троянда ніжна і взагалі трішечки навіть прохолодна з таким мінеральним характером. І ви знаєте, я повинна вам розповісти про комплімент, бо я була на бранчі в кафе, і офіціантка прямо посеред прийому замовлення запитала мене, що це за парфум, бо він їй щось нагадує. І я абсолютно розумію це відчуття, бо якщо ви пам'ятаєте, в Mugler був Womanity аромат також такий більш мінеральний, бо мені здається, в обидвох є нота ікри. Ну тож, рожеве шампанське та ікра, він дуже гламурний, яскравий, помітний, але не нав'язливий. Тому це гарний аромат, якщо ви хочете святкової атмосфери в повсякденній. Троянда тут не банальна, така якась, можливо, флоральна або темна, а більш ягідна, фруктова і холодна. Тож, ось такий гарний парфум в фруктовому стилі. Зараз давайте розповім вам про дуже насичений і більш флоральний аромат, але також із соковитим, але більш екзотичним характером під назвою Jasmine Freak бренду Room 1015. Боже, як він мені подобається і взагалі піднімає настрій через те, що тут дуже виразні тропічні квіти типу жасміну та туберози, вони насичені, але не індольні, тому дуже приємні і привабливі, а вони в поєднанні зі спілим манго і різними іншими гарними літніми нотами. І я взагалі люблю його носити не тільки влітку, бо парфуми в такому стилі мені подобається, коли спекотно на вулиці, бо вони нагадують відпустку, а й взимку він гарно розкривається, в базі дуже чистий приємний мускус. Він звучить неймовірно сучасно, але я вам зараз дещо розповім. Я була в магазині і щось шукала. І пам'ятаю, там була продавчиня, вона заповнювала полички, і я щось була в думках і дивлюсь, вона декілька разів вже на мене звертає увагу. Я думала, це через те, що я так довго не можу прийняти рішення, що купувати, і потім вона до мене підійшла і каже: у вас такий крутий парфум, увесь супермаркет ним пахне, що це? Тому так, він справді потужний, шлейф в нього помітний. І якщо ви хочете дуже позитивний аромат з насиченими квітами, яскравими, сонячними, спілими фруктовими нотами, то я думаю, він вам сподобається, і шлейф в нього, ну, дуже довгий, бо заповнює увесь простір. Наступний парфум також гарно звучить, але він більш ніжний. Це Mellow бренду Soradora. Я вже багато разів вам про нього розповідала, бо він для мене, знаєте, такий неймовірно приємний і мій, через те, що тут шикарні ноти. На початку є трішечки прохолодна, гладка нота малини, яку я обожнюю в парфумах, а в поєднанні з фіалкою та ви що. Я обожнюю цю комбінацію, в базі мускус, є трішечки мигдалю, він пудровий, неймовірно приємний, не дуже солодкий, більш елегантний, і зараз я вам дещо розповім. Одна з моїх добрих знайомих якось мене запитала, що це за парфум, бо він їй нагадує щось з її молодості. І я вам зізнаюся, для мене це аромат десь поміж Insolence Guerlain і більш зараз сучасним парфумом Celeste Giardini Toscana. Ось вони такі гарні, він ностальгійний, але звучить затишно, елегантно, неймовірно приємно, дорого і з ним дуже комфортно. Я взагалі його поєднувала з ще одним ароматом сьогоднішньої добірки, щоб його трішечки заспокоїти. Тож, будь ласка, продовжуйте дивитися до кінця, щоб про нього дізнатися. І напишіть, чи ви носили Insolence у коментарях. Мені справді дуже цікаво дізнатися, якщо ви шукаєте гарну альтернативу з більш, ну, таким справжнім звучанням Insolence, то я вам його дуже раджу, в нього відмінна якість. А ми рухаємося до дуже бюджетного парфуму арабського бренду Lattafa під назвою Petra. Це відкриття для мене, яке я поставила на перше місце в рейтингу арабських популярних ароматів, бо він супер драйвовий, крутий і контрастний. Тут є пудрові солодкі ноти в поєднанні з алкоголем, слива, така майже п'яна і трішечки різкувата тубероза, але видається, що саме вона якось притягує увагу. І цікаво те, що для мене він пудрово, можливо, зелено-квітково-алкогольний, а компліменти кажуть, що це аромат чистоти, свіжевипраного білизни. Я це не розумію, але ну, що ми будемо щось говорити проти компліментів. Гарний парфум, бюджетний, популярний, спробуйте. Він креативний, цікавий, взагалі не банальний. Ну, а ось ще один парфум, який, мені здається, буде вам легко затестити просто в магазині. Це флагман дуже популярного La Vie Belle, Ланком, який я ненавиджу. Оригінал це не моє, бо він якийсь Дуже солодкий, нав'язливий. А ця версія Nude Vanilla шикарна, м'яка. Це начебто обійми з пудрової ванілі. Він набагато делікатніший, більш збалансований. І я носила його на роботу, тому і там отримувала за нього компліменти. І знаєте, що цікаво, я потім в якийсь момент відчула його на колезі. Ну, я не одразу зрозуміла, думаю, ну, це щось моє, щось моє. Вона каже, так, я потім пішла до магазину і отримала там пробник. Тож обов'язково спробуйте, він дуже приємний, лагідний, справді теплий аромат, який неважко знайти в магазині. І я в шоці, що мені щось почало подобатися взагалі з родини La Vie Belle, бо це дуже довго була не моя історія. А ось парфум, який я одразу закохалася, але дуже довго не могла придбати, Guidance від Amouage, бо він дорогезний, але нарешті він в мене є і ношу я його на особливі події. Слухайте, я зараз вам дещо розповім. Я мала необережність нанести його, коли я пішла на день народження, і я його навіть носила на більш таку урочисту подію, як заручини. Ну, напевно, не найкраща моя ідея, бо аромат дуже притягує увагу, він ставить вас у центр уваги, і ну, він звучить божественно. Коротше, він деревинний, трішечки бруднуватий, але пудровий, неймовірно комплексний. Тут є і ваніль, і османтус, і груша. Зараз декілька альтернатив йому є. Я ділилася моїми улюбленими, але це шикарний аромат, і мені подобається, що він компліментарний, бо, ну, дуже, знаєте, такий непростий, і мені подобається, що люди його розуміють, і сподіваюся, це буде новий тренд. А напишіть, будь ласка, чи ви тестили Guidance і чи ви взагалі розумієте хайп навколо нього. А ми будемо рухатися до мого нещодавнього надбання, хоча парфум By the Fireplace Margiela дуже відомий і давно на ринку, але я його нещодавно придбала і зараз восени, але вже кажучи чесно, я знімаю у грудні, тому взимку я його ношу на верхній одяг, він мені атмосферний, гарний, затишний. І зараз вам розповім. Їхала я в автобусі, ну, бо я намагаюся слідкувати за своїм, так би мовити, carbon footprint. Коротше. І якась бабуся, німка, взагалі так, щось почала мені розповідати, ми разом з нею сиділи. Ну, я слухала, слухала, вона каже: ой, щось так пахне, це, напевно, ви, нагадує мені моє дитинство, якесь вогнище у нас в городі. Я думаю, це добре чи погано? І це було так цікаво і приємно. Вона мене зворушила цією асоціацією, і Для мене це абсолютно-абсолютно нормально, бо аромати з каштанами, димною ваніллю, гарною деревиною. До речі, якщо вам подобаються деревинні аромати, я маю шикарну добірку з парфумів, які я розбила по різним. Подумайте про якесь дерево, я, напевно, про нього розповідала. Ну, я вже ж згадала цей шикарний аромат, трішки бальзамічний, він справді такий, знаєте, комфортний, приємний, і на вихід він дуже гарний, тому він бестселер, який заслуговує на всю свою увагу. А ось щось, мені здається, більш андеграундне і інді, але також неймовірно атмосферне, це Crimson Veil бренду Gallagher. В них дуже потужні аромати. Якщо вам подобається щось яскраве, вау, вам треба це спробувати. І це неймовірно свіжий, ароматичний аромат з дорогим звучанням. Тут іскристі цитруси, трави, фрукти, дерево, трішки мінеральних нот. Я його носила влітку, бо він надзвичайно енергійний і він суперсексуальний. Він звучить чисто, як мені сказали, але дуже магнетично. Тому я навіть не пам'ятаю, хто що мені за нього казав, просто пам'ятаю, що влітку я не могла ним насититися, і якщо вам подобаються дуже такі насичені, яскраві, цитрусові, більш свіжі аромати, хоча я не фанат такого стилю, цей мені дуже сподобався, бо ну, він справді якийсь коктейльний. А, пам'ятаю, була вечірка, а я ж не п'ю алкоголь до перемоги України, це моя аскеза. І мені хтось каже, ну, ти звучиш просто як свято, такий аромат піднесений. Ну, мені це сподобалося. А ось ще один, ну, напевно, найбільш компліментарний аромат з гурманської категорії вже, бо ви знаєте, що солодкі аромати неймовірно компліментарні. Це Пока бренду Пенуа. Божечки, як він мені подобається. І приємно, що він також звертає на себе увагу, бо це такий, знаєте, не банальний солодкий гурманський аромат, яких зараз просто дуже багато, бо вони неймовірно на піки популярності. А це більш темна гурманіка з гарними нотами попкорну, карамелі, тому в нього більш насичена текстура, він кремовий, але темний, з шоколадом. Його важко описати, і коли я їздила на парфумерні заходи, я хотіла звучати, ну, краще за всіх, і декілька людей мене про нього питали, тож навіть в цій тусовці його зацінили. Я вам хочу сказати, якщо ви хочете спокусливий, солодкий, гурманський, але не банальний аромат, спробуйте його, бо в нього крутезний шлейф, і кожен раз, навіть коли я його на собі відчуваю, це неймовірна приємність, а ще він моєму бойфренду подобається, це взагалі Double Pleasure. Ну ось наступний і останній парфум на сьогодні – це аромат Lucky Candy Montale. І що я вам хочу сказати, це дуже цікавий парфум, тому що він, хоча й в стилі Montale, тому він такий потужний, помітний, він звучить якось інакше, аніж усе інше з їх колекції. По-перше, він для мене про холодні цукерки з медом, кокосом, нотою маршмеллоу. Напишіть, будь ласка, чи ви тестили щось з нею, якщо ви шукаєте гарні рекомендації, то я маю для вас цілу добірку з парфумів, в яких є ця популярна нота. І він звучить як холодний цукор, але на контрасті з зеленими та квітковими нотами. І на старті він трішки різкуватий, треба дати йому час заспокоїтися, але я вам хочу сказати, що він шалено привабливий, напевно, його більш приємно відчувати на комусь, тому мене про нього питають, але часами мені з ним не те, щоби важко, але я розумію, що це аромат непростий, і тим цікавіше, що люди його оцінили. Хоча я знаю, що на нього є полярні думки, тож напишіть, будь ласка, чи ви його пробували, та й взагалі ваш відгук на сьогоднішнє відео. Мені вже ж цікаво дізнатися про найкомпліментарніші парфуми в вашій колекції, тому, будь ласочка, будь-що у коментарях для просування цього контенту. Придивіться в описі до відео, буде більш корисної інформації, де ви можете мене знайти у соціальних мережах. Купуйте парфуми з моїми знижками, але найголовніше – це донатити на ЗСУ, тож долучайтеся до усіх актуальних зборів, підтримуйте президента та лайкніть це відео, підпишіться на мій канал, активуйте дзвіночок, тримайтеся, бережіть себе. Слава Україні!